Через регулярні відключення електроенергії та обстріли України люди почали використовувати генератори. Водночас від неправильного використання генераторів почастішали отруєння чадним газом і навіть є летальні випадки. Ці пристрої за неправильного використання можуть стати тихими вбивцями, розповідають рятувальники, тому важливо знати правила експлуатації генераторів.
Рекомендується купувати генератори сертифіковані. Встановлення генераторів проводиться на відкритій території на відстані не менше шести метрів від будівель, споруд, де є вікна, двері, пройоми. Дозаправка генераторів проводиться, коли він повністю охолоне. Генератор повинен бути захищений від попадання води, снігу, дощу. Генератор обов'язково повинен бути забезпечений вогнегасником. Саме більше порушення про неправильне встановлення. Встановлення в приміщенні або біля пройомів дверей, вікон, де затягується чадний газ. Встановка генераторів в приміщеннях категорично заборонена. І правильно треба проводити технічне обслуговування.
Найбільша небезпека від роботи генераторів виникає через викид чадного газу та токсичних речовин. Чадний газ або оксид вуглецю небезпечний для організму, тому що він не має запаху, кольору чи смаку.
Симптоми отруєння одинакові, незалежно від того, яка причина виділення чадного газу, чи це генератор, чи інші причини. Як правило, це серцебиття, може бути важкість дихання, порушення свідомості, буде виражене запоморочення, пригнічення. Людина знаходиться в такому стані, наче сонливість, вона погано реагує на навколишні звуки і взагалі порушення всіх реакцій. Чому це проходить? Тому що кров, червоні кров'яні клітця, вони переносять кисень. Коли заходить чадний газ, гемоглобін замінюється, утворюється карбоксигемоглобін, і кисень просто не поступає до життєво важливих органів. За шістдесят хвилин при достатній великій концентрації цього отруючої речовини може настати повна смерть людини.
Лікарка відзначила, що краще всього на зміни в організмі реагують діти, які в надзвичайній ситуації прокидаються першими від дорослих. Навіть є реальні випадки, коли дитина таким чином врятувала всю родину від загибелі.
Дитяча фізіологія так побудована, що діти найкраще реагують на зміни в організмі, доросла людина просто засне, а дитина відчуває щось, діти прокидаються, як правило, рятують всю сім'ю. Треба Зробити, щоб був доступ повітря. Максимально це винести людину взагалі на свіже повітря. Якщо неможливо відкрити вікна, відкрити, можливо, просто розбите стекло, я ж не знаю, яка ситуація буває. І, звичайно, зразу ж викликати швидку допомогу. Коли людини порушення дихання, треба робити штучне дихання, масаж серця треба робити, тобто всі реанімаційні міри, які є, люди, більшість людей володіють, на тому рівні, яким володіють. Так треба й робити, поки приїде швидка. Тим часом зразу треба викликати швидку допомогу. До приїзду швидкої допомоги робити масаж серця і робити штучне дихання.
Рятувальники вкотре нагадують, що встановлювати електрогенератори у багатоповерхівках та приватних будинках можна лише на вулиці.
А цей генератор.